Сьогодні в нас буде досить цікаве відео про покупку свого власного трака. Друзі, всім привіт! Мене звати Денис, я співвласник компанії Load N Go. Відео у нас буде складатися з таких п'яти підтем. Перша з них — це буде підготовка до покупки траку. Друга — фінансування та юридична сторона покупки траку. Третє — це буде сама покупка траку. Четверте — це в нас буде працевлаштування в компанію, тобто вибір компанії. І п'яте — це вже будуть такі поради від людей, які вже купили не один трак і які вже трохи розуміють, що в цьому житті відбувається, а особливо з траками. Тож, поїхали. Підготовка до покупки траку. Трак — це взагалі не просто така машина, яка вам буде заробляти кошти, це ще й апарат, який дозволить вам бути незалежним. Вам ніхто не буде говорити, працюючи на власному траці, чи по тій дорозі їхати, чи не їхати, чи той вантаж брати, чи не брати. Ви будете вирішувати все самі. Вам ніхто не буде ставити умови, коли ви повинні заїхати додому і на скільки днів ви повинні заїхати додому. Тобто покупка траку в першу чергу — це ваша незалежність ні від кого. Коли ви маєте свій власний трак, повірте, ви точно будете більш незалежнішими, ніж ви є зараз, працюючи компанійським водієм. Тож, перше, що я хочу вам розказати, це підготовка для покупки траку. Перше, що ви робите, відкриваєте всі можливі і неможливі дилерські в інтернеті, шукаєте, порівнюєте ціни, порівнюєте комплектацію, вибираєте, який саме трак вам підходить найбільше. Freightliner, Volvo, Kenworth, International, Peterbilt, коротше, Western. Все, що вам подобається, ви вибираєте. Ви, по-перше, гуглите, який там розхід палива, наскільки його хватає того трачка. Ви створюєте, я би так сказав, ідеальну картинку того, що ви хочете купити. В моєму розумінні найкращі траки — це Freightliner і Volvo. Тому що як ви прийдете до дилера і скажете, ну я там хочу купити ось такий трак, він вам дасть там 3-4 варіанти, один буде за 150 тисяч, один буде за 20 тисяч, один буде за 50, і ви не будете розуміти, що відбувається. Але якщо ви конкретно знаєте, скільки миль повинно там бути, що там має бути, яка комплектація, який вид траку, ви вже зможете порівнювати дуже легко. Тобто не шукаєте голку в копиці сіна, а вже конкретно в маленькому відрі шукаєте голку з копицею сіна. Тому звужте свій requirements, як то вимоги до покупки траку. Тобто знайте конкретно, що ви хочете. Їздите, дивитесь, робите тест-драйв. Є в нас свої дилери, з якими ми працюємо. Ми можемо дати вам контакти, якщо вам буде таке цікаве. Тобто напишіть комент, ми обов'язково з вами поділимося контактами наших дилерів, з якими ми працюємо, І в яких ми впевнені в тому, що вони вам продадуть не якусь шляпу. Фінансування і юридична складова покупки траку. Перед тим, як ви будете йти до дилера, ви повинні принести pre-approval, можливо, з банку, а можливо, дилер вам уже допоможе з цим. Те, що тобі банк дає, з тим pre-approval ти вже реально йдеш в якусь дилерську, і вони до тебе ставляться як до людини, тому що вони знають, що ти дійсно налаштований, бо ти вже в банку зробив pre-approval. Тобто це такий лист, в якому вказується, що вам банк надасть кошти під покупку машини на таку і таку і таку суму. Будьте готові, що фінансова складова буде важка, якщо це ваш перший трак. Я думаю, що вам дадуть там в районі 15%, 17%, і це буде окей. З чогось треба починати. Наш перший кредит був також під великий процент. Ну, нічого, з'їли то, купили трак і почали нашу кредитну історію. Попрацюєте з кредитною історією там півроку, рік, я думаю, що після того вже другий трак буде під кращі умови. Тому така складова, як фінанси, це обов'язково, не забудьте за це, обов'язково поговоріть з банками, з якими можете і не можете. Просто всім дзвоніть, питайте, чи дають кредити і під які проценти, під які умови, і щоб ви вже знали, на що розраховувати. Юридична складова, тут практично нічого не потрібно робити. Вже як получите контракт від дилера, наприклад, чи від банку, перевірте, чи співпадають методи, чи співпадають навіть ті там ціни з тим, що вам говорять. Тому що інколи буває таке, що вам просто кажуть, ось ця ціна буде протягом там 10, протягом 5 років. Ось тільки ти повинен платити кожного місяця, а ти просто береш і множиш цю ціну на там 4-5 років, чи наскільки, який в тебе термін, і виходить, що в тебе interest rate насправді там не 12, наприклад, як тобі обіцяли, а 15% або 18%. Ти такий, типу, what the fuck. Інколи буває таке, люди провтикують, і банки користуються цією можливістю, що люди не освічені, і тобі можуть підсунути якусь херню, так що акуратно передивися, прочитай все і зроби висновок, чи там все добре, чи не добре. Третє. Покупка. Я би рекомендував, навіть якщо ви купляєте в дилера чи в особистої там в когось, якоїсь людини, візьміть той трак і відвезіть його на якийсь shop, щоб провірили, чи справді все добре. Тому що інколи можуть обманути. Навіть дилери можуть інколи не знати чогось. Провірте, чи є всі документи, чи все співпадає. Тому що там насправді дуже багато різних нюансиків може бути. Дилер там зобов'язаний дати вам, наприклад, новий annual inspection, а він дає тобі новий annual inspection, ти думаєш, о, все класно. А в нас таке бувало, що давали нам новий, ну не новий трак, а юзаний, наприклад, ми купляли, приїжджали, а там купа різних насправді порушень, і треба деякі запчастини міняти. Гальма бувають інколи погані, колодки стерті, і колеса там якісь не такі.
Коротше, передивіться точно все, чи працює, немає ніяких check engine ів, бо на місці ви можете це все показати, і дилер вам скаже: "Окей, я це зремонтую". А якщо ви не покажете, вийдете, ну, мені здається, все. Там немає такої гарантії насправді, навіть якщо ви купуєте в дилера чи не в дилера, ну, там вже треба говорити з ними, запитувати, що покриває гарантія, що не покриває. Також є такі заводські гарантії. І деякі траки мають 2 роки, деякі мають 5 років. Це додаткова якась гарантія, що покриє вам там, наприклад, трансмісію, мотор. Переконайтеся, що ви купляєте, запитуйте в дилера максимально багато питань, що туди входить, якісь гарантії, треба їх, не треба їх. Переконайтеся, чи в вашому траці є якісь Webasto, Thermo King, APU, тому що це такі три речі, які я назвав, вони дуже багато можуть вам економити коштів. І моя особиста думка: не старайтеся купити щось найдорожче, найбільш закомплектоване, там, щоб всюди екрани були, світла і, не знаю, музика, тому що це машина, яка буде вам заробляти кошти. Чим більше там буде напхано всяких електронік, тим більше шансів, що розлиється якась кава і щось поламається, і треба буде ремонтувати, і більше коштів. Тому купляйте таку базову комплектацію, не витрачайте там тисячі доларів тільки для того, щоб там був якийсь екранчик. Ну, це моя порада. Я вже дивлюся на траки як на великий fleet, а не як на один чи два траки, тому я це вам і раджу. Четверте — це працевлаштування. Після того, як ви вже купили той трак, вам його дали на руки, у вас, звичайно, що немає всіх потрібних документів, які можуть забезпечити вам бути легально на дорозі. Ви не зможете взяти трак і просто поїхати в рейс на ньому і заробляти кошти, бо у вас є там якийсь customer, shipper чи так далі. Навіть якщо у вас ці люди є, ви все одно повинні зареєструвати трак. Тобто зробити реєстрацію, це IRP аккаунт. Якщо у вас його немає, це мінімум 2 місяці, щоб його відкрити. Якщо ви йдете в компанію, компанія може вам 15 хвилин зробити цю реєстрацію. Можливо, не дадуть вам плейти зразу, але тимчасово на вікно почепити. Sign и. Мусять бути sign и, там, де має бути DOT, MC, вся ця інформація, назва компанії, лого обов'язково, бо за це можуть зупинити і дати violation. Мусить бути IFTA, мусять бути зроблені всі permit и: Нью-Йорк, Кентакі, Нью-Мексико, Каліфорнія і Орегон. Все має бути. Folder має бути зроблений з документами, там, де буде MC, Annual Inspection, На трак, звичайно, що реєстрація, якийсь там Kentucky permit обов'язково закидуєш. Ну, багато дуже різних таких нюансиків, які повинні зробитися для того, щоб ви могли їхати. ELD підключити. У вас, коли ви купляєте трак, немає цього нічого взагалі. Tablet. Tablet обов'язково повинен бути. Я рекомендую всім купляти. Якщо ви owner, обов'язково купіть tablet. Toll и. Не забувайте про toll и. Ви будете їхати по платних дорогах, купіть собі Best Pass, є така штука, яка покриває всі штати. Ви просто один аккаунт створюєте, всі штати покриває. Якщо ви хочете заморочуватися з такою штукою, там I-Pass купляти, там під Оклахому якийсь там стікер, Массачусетс якийсь там стікер, то, будь ласка, я не маю нічого проти, але рекомендую купити Best Pass, який покриває всі штати, всі toll и в Америці. Дуже зручно і дуже легко. PrePass – це вам вже дає компанія для того, щоб ви могли проїжджати, получати зелене світло на weigh station ах. Останнє, про що я хотів з вами поговорити, це про наш власний досвід, з чим ми стикалися і які в нас, наприклад, поради є. Коли ви купуєте трак, особисто ми купуємо тільки Freightliner і Volvo. Більше нічого. Був у нас один Peterbilt, ми зрозуміли, що це повна шляпа, і більше ми Peterbilt ніколи не хотіли купляти, тому що, ну, якось важко йшло, він постійно ламався. Знаю, що те саме відбувається з Інтернешналами. Kenworth – це взагалі якесь гамно, мені здається, я ніколи би то не купив. І обов'язково знайте, що є такий мотор Paccar, який ніколи, ніколи, ніколи в житті не потрібно купляти. Тому це такі поради, що не потрібно купляти. Якщо у вас не провірена людина, звідки ви хочете купляти, не беріть той трак. Не беріть, там можуть бути милі скручені, там може бути мотор змінений, якась там трансмісія херова підкладена, і вам всього лише декілька trip ів зробите і зламаєтесь, і більше їхати на тому траці не будете. Страхування, боже, я забув, застрахуйте той трак, обов'язково застрахуйте, тому що якщо не застрахуєте, може бути біда, ви можете їхати і його стукнути в дерево, на ожеледиці вас занесе і розб'єте трак, а якщо немає там страховки, Physical Damage Insurance англійською, то вам ніхто нічого не виплатить, тому майте на увазі. Physical Damage покриває інколи дуже класні штуки, коли ви їдете і щось, наприклад, попало вам під піддон, ви розбиваєте піддон, масло все витікає, мотор заклинює, ви попадаєте на 20, 30, 40 тисяч доларів ремонту. В цьому випадку Physical Damage може покрити вам це. Тому майте на увазі це, знайте, робіть свої такі кроки дуже зважено, продумано, не закривайте очі і купуйте траки. А особлива моя порада тим людям, які зараз приїхали по U4U.
І які переживають, чи вижене Трамп їх звідси, чи не вижене Трамп їх з країни. Я вам рекомендую йти all in. Не знаю, моя така рекомендація, я би так сам зробив. Тобто у вас є ще рік. Якщо у вас є можливість купити 2-5 траків, купляйте, чому ні? Що ви втратите? Якщо вас звідси виженуть, що ви втратите? Чи у вас будуть плани назад вернутися, чи не будуть? Типу, ви можете як мінімум заробити більше коштів, знайти водіїв, вам буде цікаво. І навіть якщо у вас буде ситуація, коли у вас CDL вже не активний, але вам дозволяють бути в країні, у вас буде 5 траків. Ви зможете на них посадити водіїв, які будуть вам заробляти кошти. Тому я б сам йшов all-in, якби я знав, що за декілька років мене звідси виганяють і все. Чому ні? Беріть кредити, ризикуйте. Бізнес — це ризики, <laughs> маєте це розуміти. І купити трак, і 5 траків — це також ризик. Я і прихильник того, щоб було все гарно, плавно, і ви розуміли, що відбувається, але інколи, якщо ти хочеш добитися чогось більшого, тобі точно треба ризикувати. Тому це питання за вами, ви собі вирішуйте, а я поїхав далі.